В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання розповідає нам про зцілення Ісусом Христом скорченої жінки. Майже всі отці церкви і тлумачі священного Писання говорять про те, що скорчена жінка уособлює собою людину грішну. Тільки гріхи здатні нас хилити до землі. І, звичайно, коли Христос зцілив її, то це в якійсь мірі означало, що ця жінка позбулася не тільки свого недугу тілесного, але й недугу гріховного. Чому так сталося? Адже жінка стояла неподалік, і Господь її побачив. Дуже часто буває так і з нами, що Господь наші наміри не тільки бачить, але наші наміри цілує і вітає. Отже, якщо ми сприймемо цю євангельську розповідь такою, якою нам подають її святі отці, то ми побачимо, наскільки важливо нам у нашому християнському житті стояти близько біля Бога. Якщо людина знаходиться близько біля Бога, якщо вона у своєму серці і в своїй душі тільки надіється на Нього, то ніякий недуг, не тільки тілесний, але й гріховний, цій людині не завадить стати на шлях покаяння і очищення. Пророк Єремія каже, що людина грішна уподібнюється ефіопу чорному, який ніколи не стане білим, як і власне геєна ніколи не стане ягням.
Але в даному випадку, якщо пророк порівнює людину із Ефіопом, яка ніколи не стане білою, то, звичайно, у випадку гріха це можливо. Як і, власне, можливо злій людині, гієні стати ангелом, доброю людиною, ягням. І ми з вами у своєму житті не раз у цьому переконуємось. Не раз. Тому що Господь нам дає шанс у цьому житті стати людиною святою. Недаремно святі отці ще розповідають нам і про те, що злі духи, які постійно борються за людину, знаходяться поміж небом і землею. Чому вони знаходяться поміж небом і землею? Відповідь на це не так легко знайти. Але в одного західного отця церкви, блаженного Августина, ця відповідь є. Він каже, що злі духи заздрять постійно небу і ангелам, які прославляють Бога. А на землі, дивлячись на землю, заздрять людям, які також прославляють Бога і знаходяться біля Нього. Ось ця ситуація дуже подібна до тієї, яка сталася після того, як Господь зцілив скорчену жінку. Відразу начальник синагоги заперечив йому, заздрістю заперечив. Це також буває з нами, тому що від заздрісної людини дуже важко втікти. Навіть якщо й ви удалились би в печеру, заздрісна людина і там би вас знайшла. І тому, дорогі брати і сестри, ми постійно повинні молити Бога, щоби Господь вибавив нас від видимих і невидимих ворогів, щоби так, як Він зцілив жінку, щоби Він зціляв кожного із нас. А зцілення це можна отримати лише тоді, коли ми будемо наближатися до Бога.
Коли темноту нашої душі ми будемо освітлювати. Тому що Господь всі путі наші знає. І, звичайно, Він допускає, що ми можемо падати і вставати. Ось цей період, який ми проживаємо перед великим святом Різдва, недаремно є постовим періодом. Тому що Господь хоче, щоб ми з чистим серцем і душею зустрічали Його прихід із неба, Його славне народження. Тому будемо молити Бога, щоб Він дозволив нам знаходитися близько біля Нього і не відступати на таку даль, яка нас веде в темряву і в заздрість. І нехай у цьому допоможе нам Його милість і співстраждання. Амінь.